Щиро вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Улюблені Господом, брати і сестри, шановний український народи, у час, коли так багато є тривог, здається, безвиході, безконечності програми диявольської, і ніби Господь десь відсутній, я несу цю вістку всеперемагаючого Бога, вістку незмінної Його програми перемоги святих і вічного Божого закону над всілякою облудою диявольською, яка сьогодні опутала мільйони людей. Сьогодні, навіть у час кривавого воєнного лихоліття, наш край є під натиском злих сил, так званих законодавчих, які знову і знову нас пригноблюють, щоб приймати закони содомітські. Уже ніби той пресловутий 9103 ніби трошки відійшов на задній план. Є два нові закони, які формуються уже вищим керівництвом нашого вищого законодавчого органу. Це говорить про те, що у сатани є програма, що людину, народ, який навіть опосередковано уповає на живого Бога, його не можна здолати насильницькими воєнними збройними заходами, але його можна легко здолати облудою обману і повстання проти Божої істини. Про це сповіщав насамперед наш Спаситель, коли його запитувалися про ознаки його другого приходу на землю, 24 розділ Матвія.
Коли ж він, третій текст, коли ж він, Христос, сидів на горі Оливній, поприходили до нього учні Його, кажучи: скажи нам, коли це буде, і який знак Твого приходу і кінця світу? Ісус відповів їм: бережіться, щоб хто не обманув вас. Бо багато прийдуть ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. А потім вже війни, землетруси, стихійні лиха і багато іншого. На першому плані у Спасителя духовний обман. Зауважмо його корінь, витік. При атеїстичному режимі на наші народи, не тільки український, атакували облудною ідеєю якогось Маркса чи інших подібних до нього, чи Вольтера, чи інших боговідступників, що нема Бога. В наш час цього ніхто не каже, що немає Бога, а просто треба вашого Христа замінити. Він занадто відсталий, він занадто бездіяльний, він занадто консервативний, і ми вам представимо іншого Христа, тобто модифіковане зрадницьке лже християнство. І грішникам це дуже сподобалося, щоб спотворити науку Христа, повстати проти програми всемогутнього Бога захисту і порятунку у критичний час. Це віруючі люди, християни, роблять, я не говорю про всіх, свідомо. Ось про це сповістив святий апостол Павло у другому посланні до єпископа Ефеської церкви Тимофія, 4 розділ. Оце ж свідкую спочатку перед Богом і Господом нашим Ісусом Христом, що має судити живих і мертвих в явленні Його і в Його царстві.
Проповідуй слово наполегливо, повсякчасно, виправляй, забороняй, переконуй з усяким довготерпінням і повчанням, бо прийде час, коли здорової науки не послухають, а за своїми бажаннями виберуть собі вчителів, які будуть їм лестити. Вони від правди слух відвернуть, а до байок прихиляться. Ти ж будь уважний у всьому, терпи лихо, звершуй працю благовісника, виконуй своє служіння. Не прийде фальшива наука від столиці імперії зла, вона вже там подолала людей. Спочатку фальш вже релігійна, а потім кривавий людиноненависницький державний режим. І тут питання, де народжується це найбільше зло? Де народжується дух Антихриста? І знову ми знаходимо відповідь на благословенних сторінках Святої Євангелії. Ось послання перше соборне Йоанна Апостола, другий розділ, читаю з 18 текста. Діти, остання година настала, і як чули ви, що Антихрист прийде, а тепер багато антихристів появилося, то з того пізнаємо, що остання година. З-поміж нас вони вийшли, але нашими не були. Бо коли б були вони наші, то залишилися б з нами. Тільки ж відступили вони, щоб виявилося, що не всі наші. Хто це розпізнає, хто зауважить і хто повстане проти цих провокаторів внутрішніх? І ось читаємо 20-й текст. А ви помазання маєте від святого і знаєте все. Можемо розуміти, яке велике зло вчинили люди, які називаються християнами, які зневажили Слово Боже і вибрали собі лукавих, духовно сліпих проводирів, провокаторів, які знехтували Слово Боже, а годують людей видумками, байками.
Це не удар для Бога, а це удар на знищення своєї власної долі. Пам'ятаймо про це, дорогий український народе, кожна людина, яка мріє про щасливу свою долю.
Бог світ послав свого нам Сина, Він на хресті за всіх помер, і хоч його в могилу вклали, порожній гріб всім нам свідчить, що він живе. Хоч часто це життя сумне є, гріх нам спокою не дає. Він через смерть гріхи обмив і всі, то будем жити вічно, бо Ісус живе.
Коли ми аналізуємо ситуацію і події наших днів, то кожна мисляча побожна людина не може не звернутися до благословенних сторінок Слова Божого і особливо книги пророка Єремії, 8 розділ, 9 текст, там такі слова. Засоромлені мудреці, я цитую, Єремії 8, 9. Засоромлені мудреці і були схоплені. Ось вони відкинули слово Господнє. То яку ще мудрість вони мають? Значить, втрата життєво рятівної мудрості порятунку Божого починається там, де люди знехтували закон Господній так, як кожний водій, який знехтував дорожні знаки, закон руху на вулицях чи на трасах, перша причина ігнорування закону руху, транспорту і пішоходів. І тому сьогодні ми живемо у той час, коли об'єдналися фактично дві нищівні сили. Сила диявольського обману під видом лжехристиянської релігії. Це не атеїзм, що Бога нема, і десь там виховували безглуздих, короткозорих лекторів, яких міг загнати в кут будь-який малограмотний селянин, який хоч час від часу ходив до церкви і заглядав на сторінки Слова Божого. Бога нема. Доказали наші вчені, космонавти доказали. Зараз інший час, більш жорстокий. Є Бог, але той Бог, якого ми самі собі створили. І ось книга Апокаліпсис, об'явлення Йоанна, показує цей союз псевдорелігії у вигляді всесвітньої притому, у вигляді звіра від води і всесвітньої безбожної державної коаліції у вигляді звіра від землі.
А обидва вони одержали натхнення від змія вікодавнього сатани, диявола. Фрагменти тільки Об'явлення, 13 розділ, 4 текст. Це всесвітній провокатор сатана. Так як він був в Едемі, так і тут показаний, тільки вже семиглавий змій з сімома головами, з коронами і з вінцями, який одержав оздоровлення одної з голів, яка була смертельно поранена, тобто реанімоване боговідступницьке язичництво. Пам'ятаємо, що боговідступницьке язичництво більш небезпечне, ніж етнічне. Я не раз про це згадував, мавши безпосередні контакти з етнічними язичниками в різних куточках планети Земля. І поклонилися, 13 розділ 4 текст. І поклонилися Змієві, що дав владу звірові, і поклонились звірові, кажучи: хто подібний до звіра, хто може з ним воювати? І ось другий звір від землі, державна коаліція безбожна, 12 текст. І всією владою першого звіра він діє перед ним і заставляє землю і все, що живе на ній, що поклонилися першому звірові, тобто духовному обманщику, якого зцілена смертельна рана його, і робить він великі ознаки, так що вогонь зводить з неба на землю перед людьми і підманює жителів землі через ознаки, що дано йому робити, їх перед звіром, говорячи всім мешканцям землі, щоби робили собі образ звіра, що має рану від меча, але ожив.
Сьогодні відображення, віддзеркалення цієї пророчої істини в образі поведінки країни-агресора північної наскільки яскраве, що там не потрібно бути глибоким теологом. Спочатку народ виплекав собі лжехристиянську релігію, виплекав собі лжедуховного провідника, кривавого, багатющого, обманливого, за яким пішли мільйони людей. І він перший проголосив єдиний руський мір. Тобто той народ, який став моїми рабами, він повинен завоювати цілий світ. І так почалася ця жахлива війна, напавши під проводом лжерелігійного провідника, сателіта Антихриста на невинний народ, який плекає ще й донині і буде плекати в собі істоту Божого Слова і поваги до Спасителя. І в такий час здається безвихідь. Ні, безвихідь чекає провокаторів, беззаконників, облудних лжевчителів, які створюють різні ганебні антибіблійні спільноти і вводять людей у погибельну заблуду. Цій темі присвятив коротке послання апостол Юда, незрадник. Є всі підстави розуміти, що це був один із чотирьох братів по тілу нашого Спасителя. І ось, зображаючи картину цього всесвітнього обману, терору і знищення, Дух Святий через нього звертається до побожних людей. Що робити? Читаємо послання святого апостола Юди. Це перший розділ, 20-й текст. Ви ж, любі, найсвятішою вашою вірою будуйтеся і в Дусі Святім моліться. Ще раз підкреслюю те, що древній Авакум проголосив апостол Павло і інші.
Праведний своєю вірою житиме, а хто захитається, не благоволить Бог до нього. Праведний своєю, пам'ятаймо, не традиція, не переваги культові, традиційні, ритуальні, а власна персональна віра. І себе в любові Божій зберігайте, очікуючи милості Господа нашого Ісуса Христа до життя вічного. Також інших милуйте, розсуджуючи, інших же страхом спасайте, вихоплюючи з вогню, гидуючи навіть одежею, яка осквернена тілом. А тому, тобто Христові, хто може нас зберегти від падіння і поставити перед славою своєю непорочних в радості, єдиному, премудрому Богові, Спасителю нашому, через Ісуса Христа, Господа нашого слава, і велич, і влада, і сила, тепер і по всі віки. Амінь. Тут не потрібні коментарі. Поступаймо так і йдімо виправлені, підняти головою з молитвами, з упованням святим на всемогутнього Бога до вірної перемоги, яку Бог передбачив для нашого стражденного народу. Але мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!